Тепло буде. Попри виклики війни, опалювальний сезон у Могилів-Подільській громаді розпочався за планом. Готуватися до нього розпочали завчасно. Першочергово підключили тепло у садочки та окружну лікарню. Опісля осінніх канікул опалення вимкнуть і у школах громади. Міська влада перевірила системи, і вони готові до запуску.
Сьогодні країна переживає складні часи, і ми з вами бачимо, що відбувається в країні і в світі. То я хочу з вам прозвітувати, що стосується теплопостачання і водопостачання, у нас робота ведеться. На сьогоднішній день я можу відзначити, що житлово-комунальне господарство вчасно підготувало всі заклади освіти, заклади охорони здоров'я до опалювального сезону. У нас все протестовано, все працює в штатному режимі, всі котельні працюють. Є тепло у всіх учбових закладах, позашкільних учбових закладах і в лікарні. По теплопостачанню не тільки в цьому році, а й в попередніх роках два заклади освіти були переведені на тверде пальне. В цьому році ми запускаємо третю школу на твердому опаленні, де буде вона абсолютно автономно працювати, не залежати від енергоносіїв, які подаються зовнішніми постачальниками. Що стосується водопостачання, у нас на сьогоднішній день оголошений тендер на закупівлю дизельних генераторів, які будуть в разі необхідності постачати струм на свердловини, які постачають воду в нашому місті. На превеликий жаль, при закупівлі дизельних генераторів є дуже складна юридична процедура, і ми її дотримуємось. І я сподіваюся, що ця процедура пройде як можливо швидше, і в нашу громаду будуть поставлені і закуплені дизельні генератори. Звертаюся до батьків наших діточок. Після канікул вони можуть сміливо відпускати своїх дітей до школи. Тепло є, я особисто перевірив. Всі учбові заклади до зимового періоду готові. Я хочу подякувати комунальникам і енергетикам за ту роботу, яка робиться в громаді. На сьогоднішній день ми можемо тільки сказати одне, що вони роблять все можливе для того, щоб наша громада максимально забезпечилася електричною енергією і водопостачанням. Прошу вас віднестись з розумінням до тієї ситуації, яка склалась в країні з війною. Разом ми переможемо ворога і разом ми переживемо зиму. Слава Україні!
Через війну в громаді підготувалися до будь-яких зимових сценаріїв. Через російський тероризм громада змушена шукати альтернативу газу і поступово переходити на твердопаливні котли. За спостереженнями, вони дають більше тепла та економніші від газових. Відтак є можливість заощадити. І у разі чого від газу не буде залежності. У цьому опалювальному сезоні третій ліцей уже обігріватиметься дровами. І в класах буде тепло, і за потреби для жителів мікрорайону тут облаштують пункт обігріву.
Через війну зима може бути дуже складною. Це розуміють і про це пам'ятають у Могилів-Подільській міській раді. Маємо бути готові до різних викликів. Комунальники і енергетики робили і роблять усе можливе та навіть більше, щоб у громаді було світло, вода та газ. Маємо їх підтримувати і допомагати. Разом переможемо ворога.